Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами п'ятниці 24 лютого. В студії Карина Крикун. Починаємо з таких тем. Мільйон на дрони перемоги.
Ви дуже великі молодці і велика вам подяка.
Сьогодні в Кривому Розі оголосили підсумки масштабного мистецького марафону. Роковини Великої війни.
Немає будь-яких сьогодні шансів на те, що найближчим часом ця єдність українців похитнеться.
Своїми думками з нашими журналістами ексклюзивно поділився політексперт Руслан Бортнік. Арт-посил.
Зневажливе та дотепне ПТН ПНХ відтепер на поштових марках.
Нову марку від Укрпошти до роковин повномасштабної війни Росії проти України погасили у Кривому Розі. Об'єдналися заради перемоги. Сьогодні в роковини повномасштабного вторгнення російських військ в Україну в Кривому Розі фінішував благодійний мистецький марафон у підтримку Збройних сил. Упродовж місяця криворіжці на концертах, ярмарках, спортивних турнірах збирали мільйон гривень на дрони для захисників. Скільки вдалося зібрати, урочисто оголосили сьогодні у Криворізькій підземці. З концертної програми та символічного аукціону щойно повернувся Олег Ендриксон.
Місяць злагодженої роботи знайомих і незнайомих, народження ідей і втілення їх в життя, єднання заради спільної мети. Так виглядав останній місяць зими для криворіжців, які долучилися до благодійного мистецького марафону в допомогу ЗСУ. Його організатори, Асоціація «Арт-культура» та міське управління культури прагнули зібрати мільйон гривень на дрони для захисників. Єднаємося заради перемоги – не просто слова.
Війна змінює людей, міста, локації. Ми у Криворізькій підземці, і сьогодні вона виглядає дещо незвично.
Ця станція швидкісного у п'ятницю перетворилася на своєрідний творчий острів. Тут підбивали підсумки масштабного марафону довжиною в місяць.
Пам'ятаємо всіх тих, хто давав натхнення. Наш культурний фронт завжди був поруч з нами. Тому діячам культури низька подяка. І окремо я дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Те, що ви збираєте на дрони, ми всі збираємо на дрони. Це дуже важливо, це життя наших хлопців. Ще раз вас вітаю сьогоднішнім заходом. Ви дуже великі молодці і велика вам подяка. Від себе хочу сказати, що перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Рух на станції не зупиняли, тож пасажири швидкісного могли долучитися до перегляду концерту прямо з трамваїв, а безпосередні глядачі могли ще й сьогодні задонатити на потреби військових.
Ми, як організатори та автори ідеї, навіть і не сподівалися, що це виліться у справжній такий великий мистецький марафон, безліч акцій, заходів, лекцій, Ярмарок, продажів, майстер-класів. Тобто це було таке повне єднання всього Кривого Рогу, усіх митців, освітян, усіх спортсменів. Тому сьогодні дуже приємно, що вже у фіналі інтрига цієї акції, метою якої було, звісно, допомога нашим Збройним силам України, а саме мета – мільйон на дрони перемоги. Отже, інтригу зберігаємо, дізнаємось, скільки ж вдалося нам задонатити і чи вдалася наша акція.
Заключна частина мистецького марафону тривала майже 3 години. В цей час на імпровізованій сцені виступали місцеві колективи і виконавці. Тут же на станції діяла міні-виставка. Поряд з юними талантами виконавці, які знають шоу-біз зсередини. Надія Майстренко – колишня учасниця гурту «Гарячий шоколад». От тільки гостею Кривого Рогу її назвати складно. Вона наша землячка.
Кривий Ріг для мене – це перша сцена, це перші перемоги, це перше мистецтво в мені. Тому з 5 років я на сцені Кривого Рогу і вперше у такому місці. Це так відповідально. Я переживала за звук, за те, чи відчують мене люди, тому що відстань велика. Але все вдалося, все, і емоції просто незвичні.
Кульмінація п'ятниці – оголошення остаточної суми збору на дрони для військових. Кілька секунд очікування і приголомшливий результат.
Увага на екран! Вау! Режисери, це не помилка! 208 тисяч гривень! І плюс 6 тисяч, які ми зібрали сьогодні! 4 мільйони 214 тисяч гривень, Кривий Ріг! Ти неймовірний! Люди, ви неймовірні!
Криворіжці вчергове довели – разом ми сила. Масштабний мистецький марафон добіг кінця. Боротьба України триває, і вона обов'язково завершиться перемогою. Олег Ендрексон, Денис Захаров. Цей день.
Минуло 365 днів війни, рік випробувань і складних рішень. Російське вторгнення в Україну відкрило нову сторінку історії не лише нашої держави, але й цілого світу. На думку політичних експертів, зараз Україна перебуває на порозі кардинальних змін. Ексклюзивне інтерв'ю політолога Руслана Бортніка далі.
Минув рік, як Росія підступно вночі скерувала перші ракети на нашу країну. У роковини Великої війни своїми думками поділився політексперт Руслан Бортнік.
Україна передусім вистояла, і це не просто слова, тому що на цей результат не розраховував ніхто в світі перед початком цієї збройної агресії. Всі встановлювали лише строки, скільки Україна зможе протриматися. Але Україна вистояла, вона ефективно борониться. Да, в нас є втрати значні, і передусім це людських життів, але як держава, як суспільство, як єдність пасіонарних людей, безумовно, наша країна вистояла. Крім того, вона стала, як би сказав, сердечником, навколо якого єднається сьогодні демократичний західний світ. Ні, не тільки західний, просто демократичний світ.
І на цьому сердечнику ми бачимо, сьогодні нанизуються нові моделі міжнародної співпраці, і військової, і політичної, і економічної. Українці продемонстрували не то що неочікувано, а безпрецедентне єднання всередині країни. 85% допомагає чи донатить на армію за соціологічними опитуваннями. Мільйон наших співгромадян служить в силових структурах і збройних силах. І немає будь-яких сьогодні шансів на те, що найближчим часом ця єдність українців похитнеться, з ними і спроможність української держави боронитися.
З плином війни Україна наближається до миру, вважає політексперт. Та загарбницькі моделі мирного врегулювання, які Росія пропонувала на початку, сьогодні вже не актуальні.
Ми розуміємо, що все ж таки мир буде якимсь компромісним, але це вже однозначно буде український мир. Мир з урахуванням ключових базових українських умов, як то мається на увазі суверенітет, територіальна цілісність передусім. А це вже не буде ми, це вже не буде капітуляція нашої країни, це вже не буде мир, який підписаний під дулом автомату. Можливо, 2023 рік якраз стане роком, коли почне встановлюватися мир, багато факторів про це говорять. Ми спостерігаємо єднання навколо теми оборони, разом з тим залишається ще багато невирішених внутрішніх суперечок, конфліктів, починаючи з відносин між центральною владою і регіональною владою, закінчуючи боротьбою різними групами впливу всередині українського політикуму. Але це нормально, демократія передбачає запеклу політичну конкуренцію, але конкуренцію за правилами. І нам вкрай важливо зберегти цю політичну конкуренцію після війни, адже ми ж боремося не за те, щоб стати новою Росією, новим драконом чи новою Білоруссю. Ми боремося за те, щоб зберегти свій демократичний уклад, зберегти свою свободу для наших громадян.
Українське суспільство зберігає високу мобілізованість з перших днів війни й досі, але разом з тим українці на індивідуальному рівні досить песимістично оцінюють своє майбутнє, оскільки не бачать завершення війни, каже Руслан Бортнік. Вважає, що одним із елементів інформаційної політики влади має стати вибудовування моделей позитивного майбутнього для українських родин.
Я думаю, що війна не триватиме довше, ніж ще 3-5 років, це максимально. Потім нас очікуватиме кілька хвиль, скажімо так, в свідомості, в державному будівництві. Спочатку нас очікуватиме після завершення війни ейфорія, коли все те, що було загнуто, ця пружина, яка стискувалася весь час, вона розпрямиться. І українці будуть жити на максимум, жити зразу в один день за 10 днів, і жити за тих людей, які не дожили до перемоги. Так завжди трапляється після воєн. Будуть народжуватись багато дітей, будуть розвиватися вся інфраструктура нашої країни, буде відбуватися стрімка відбудова. Потім через певний час буде багато смутку і жалю. Коли ми пройде ця перша хвиля ейфорії, ми усвідомимо в повній мірі ціну перемоги.
І в людських життях, і в розвитку нашої країни. А потім, я сподіваюся, років так за 10, ми почнемо спокійно і стабільно розвиватися. Звичайно, все залежить від умов миру. Якщо мир буде абсолютним, тобто формально юридично зафіксованим, і Україна відновить свій транзитний потенціал, економічну привабливість для світу, ми будемо країною, яка буде стрімко і дуже потужно розвиватися. Якщо мир буде тимчасовий, який-небудь там, умовно кажучи, корейський варіант, чи там Нагорно-Карабахський в свій час варіант, ми залишимося військовою мілітаризованою державою з сильним лідерством, але з обмеженою політичною конкуренцією і з обмеженим розвитком продуктивних сил в нашому суспільстві. Тому для нас питання миру для нас важливо, нам важливо, щоб мир був правильним, щоб мир створював стратегічні умови для розвитку нашої країни.
Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.
Рік війни видався важким. Був біль і втрати, була мужність і героїчні подвиги. Наш земляк Юрій Кутумов став на захист України з перших днів Великої війни. Рятуючи свого побратима в бою, він загинув. Указом президента України 38-річний боєць Юрій Кутумов посмертно нагороджений орденом за мужність. Історію героя розкаже Вікторія Добровольська.
Нам як сообщили, то я не вірила в це. Мені казали, що це не з нами, не з нашою дитиною це може таке трапитися. Навіть ми його поховали, і то мені здавалося, що це не він.
Життя 38-річного криворізького нацгвардійця Юрія Кутумова обірвалося на Донеччині під час ворожого артобстрілу. Він приходив на допомогу іншим. Рятуючи товариша, загинув сам. Мама героя згадує, відповідальним син був завжди. Коли почалась повномасштабна війна, він одразу прийняв рішення.
Якщо б я, може, почала його договарювати, він би не згодився з цим. Все одно він пішов. На слідуючий день він вже сказав, що він вже в теробороні. Вони були місяць в теробороні, а потім і то опять я случайно узнала, що він пробалакався, так я кажу, за цю частину, де він пішов служити в Національну гвардію.
Із самого дитинства Юра самостійно і наполегливо себе шукав, розповідає мама. А захопившись, віддавався справі, не рахуючись із силами та часом.
Все йому не подобалось, все йому не подобалось. Поки не зустрівся з Анатолієм Омеляновичем в нашому ДК Центральному, був керівником дитячого духового оркестру Джури. І оце в нього пішло. Це він довго-довго туди ходив, займався, він навчався потім в музичній школі і грав там на духовому інструменті тубі.
Біг туди, як на свято, пригадує жінка, не пропускаючи жодної репетиції. Добре складалось у сина і в навчанні у 46-й гімназії.
Школу закінчив, потім в музичне училище поступив, потім навчався на газозварника, працював до армії.
Потім армію відслужив в прикордонних військах України. Почав працювати, що припаде до душі, тим він і займався. Довго займався металопластиками вікнами. Оженився, син народився в нього. Ну,
Востаннє родина бачила свого захисника у квітні на Великдень. Тоді й розповів мамі, що своє призначення знайшов у медичній допомозі.
видно, вони проходили курси оказання помощі. Оце йому сподобалось, каже, мені подобається тепер людям допомагати. Це ніколи не пізно. О, він каже, ну якщо я прийду назад, то обов'язково я поміняю своє життя, я почну вчитися. Це була така остання наша єдина розмова з ним, що так, ми один на один з ним розмовляли. Це він мені таке сказав. О. І ми ж не знали, що він там написав заяву в Донецьк. 26 березня вони написали ці заяви. Це ми вже знали все після його смерті. А він каже, та чого ви переживаєте? Я ж, каже, буду допомогу, каже, ми друга лінія, не переживайте. Ми будемо йти тільки шукати, допомагати.
Після того лише нечасті телефонні дзвінки зі словами «Як у вас? У мене все добре».
Як похорони були, як це повідомили, ми тільки тоді знали, де він був. Він загинув 7 травня. Нам подзвонили вже 8-го, а 10-го вже ховали.
Без батька залишився син Валентин. Антоніна Кутумова розповідає, 17-річний онук дуже схожий на свого тата. Для родини Юра був і є героєм. Високою криворізькою нагородою відзначили мужнього земляка і в місті. А за деякий час сім'я отримала державний орден свого захисника-героя. Юрія Кутумова посмертно нагородили за мужність.
Першу нагороду, яку дали, це нагорода міста за заслуги перед містом. Друга нагорода – це орден за мужність третьої ступені, який був нагороджений 21 червня наказом президента. Передали його хрестик і жетон, який був у нього. Це, що залишилося нам від сина.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
Сьогодні Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «ПТН ПНХ», присвячену річниці повномасштабної війни Росії проти України. Кожен, хто придбає марку, стане учасником благодійного проекту. Сьогодні вранці у Кривому Розі відбулось урочисте погашення марки.
Ці шість приголосних стали своєрідним брендом, а ще красномовною проекцією того, як українці ставляться до російського недофюрера. Тож не дивно, що вони знайшли своє відображення у різних форматах. Зневажливе та дотепне ПТН ПНХ відтепер на поштових марках.
В основі нового набору від Укрпошти арт знаменитого вуличного художника Бенксі. Оригінальна робота «Дзюдоїст, відправлений у нокаут», зображена на стіні одного зі зруйнованих будинків у Бородянці. Сюжет відображає ставлення до російського диктатора не лише українців, а й всього цивілізованого світу. До марок випустили ще й конверт «Перший день», художній конверт, картку, а також тематичний світшот.
Це образ майбутнього, який перемагає минуле. Або, як сказав наш президент, Давід перемагає Голіафа. Марка вийшла тиражом 250 тисяч. На Дніпропетровську дирекцію прийшло 6 тисяч примірників.
Урочиста церемонія погашення марки відбулась сьогодні і в Кривому Розі.
Сьогодні на річницю нападу країни-агресора Російської Федерації ми погасили разом з Укрпоштою таку марку ПУТН ПНХ. Дуже коротко, лаконічно, мабуть, краще й не скажеш.
На головному поштамті перші покупці. Дехто поповнює не лише власну колекцію.
Беру марки постоянно, регулярно для своего словацкого друга. Он у меня собирает марки. Вот. И еще для одного человека, ну, он живет, мягко говоря, там. Но тоже любит Украину.
З тих, що вийшли під час війни, якісь є у вас?
Ну, всі є.
Всі абсолютно?
Абсолютно всі.
Яка улюблена зі всіх?
Ну, перший корабель, мабуть. Може, ще «Доброго вечора, ми з України» подобається.
Ну, ця також знайде своє місце в колекції.
Ця, мабуть, що на третьому місці.
Ціна одного маркованого аркуша – 180 гривень. 42 з них – благодійний внесок. Ці гроші спрямують на відновлення зруйнованих навчальних закладів. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
У нашому випуску актуальна інформація.
СБУ затримала одного з лідерів кримінального середовища в Кривому Розі, який майже 10 років намагався тримати в страху місцевих жителів.
СБУ проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. У результаті спецоперації у Дніпропетровській області затримано одного з лідерів кримінального середовища регіону, який майже 10 років намагався тримати в страху місцевих жителів. Зловмисником є неодноразово засуджений кримінальний авторитет, так званий «смотрящий за Кривим Рогом». Саме він причетний до численних фактів обкладання даниною представників малого і середнього бізнесу. Для цього брав участь у вирішенні штучних конфліктів, які для місцевих підприємців створювали підконтрольні йому злочинні угруповання. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей.
У разі відмови сплачувати борги, учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища РФ, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого общака. Все це негативно впливало на криміногенну обстановку в регіоні та розхитувало внутрішню ситуацію у Кривому Розі. Співробітники СБУ поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта і затримали його на спробах чергового отримання грошей за вирішення спірних питань з бізнесу. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 255 прим. 1 Кримінального кодексу України «Встановлення або поширення злочинного впливу». Планується обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує покарання до 15 років ув'язнення.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Підтримка криворіжців.
Хороша помощь нам, пенсионерам, у кого маленька пенсія.
У Саксаганському районі планують видати 6,5 тисяч безкоштовних проднаборів. Бабусина допомога.
Почала в'язати. В'яжу і в'яжу.
Пенсіонерка з Кривого Рогу відправила бійцям 70 пар шкарпеток. Як нас змінила війна?
Ускладнюється в зв'язку з тим, що ми в ситуації невизначеності.
Психолог дає поради, як продовжувати жити в стані травматичного досвіду. Ще 30 тисяч криворізьких сімей отримують продовольчі набори від міста. Вчора стартував новий етап соціальної програми. У місті діють 27 пунктів видачі проднаборів. Наш Михайло Бистров сьогодні відвідав декілька з них у Саксаганському районі.
У місті стартувала нова хвиля соціальної програми. Коштом міського бюджету криворіжці пільгових категорій отримують проднабори.
Протягом 2023 року видача продуктових наборів планується в 4 етапи. Саксаганським районом в першому етапі планується видати 6,5 тисяч набори 19 льготним категоріям мешканців району. На території району відкрились та працюють 5 пунктів видачі.
Ми постійно спілкуємося з людьми, так як ми соціальний захист і знаємо потреби наших мешканців. Тому люди з радістю сприймають таку новину.
З початку дії програми у Саксаганському районі вже видано більше 1200 продуктових наборів.
Змінився трошечки набір. Значить, у наборі є 2 кілограми борошна, 2 кілограми цукру, від 800 грам до кілограму асортимент будь-якої крупи дозволяється, від 800 грам до кілограму це Макаронні вироби, згущене молоко – одна банка, тушковане м'ясо і пляшка, одна пляшка соняшникової олії.
У Саксаганському районі в тестовому режимі триває видача допомоги за картою криворіжця. Та можна пред'явити і паспорт та документ про пільгу.
Планується видача продуктових наборів на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця. Тож для зручності наших мешканців району в кожному пункті зараз є можливість прийти та оформити дану картку.
У пунктах видачі вже другий день багато людей.
Це дуже велика підтримка для нашої сім'ї, для дитини. Тушонка, згущенка, ну, то, що люблять діти, саме <laughs> главное. Ну, вообще мука, это хорошо, я часто пеку и вареники, и коржики.
Перезвонили, прийти, прийшли з сином, син інвалід дитинства, все без проблем. Гарні набори, тушоночка, постне масло, <laughs> згущеночка.
Це хороша помощь нам, пенсіонеру, у кого маленька пенсія. Зараз таке время, ви самі розумієте.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Дарувати тепло своїх рук вирішила криворізька пенсіонерка. Спочатку приносила власноруч зв'язані шкарпетки для переселенців у народний дім. Тепер виготовляє теплі речі для бійців. Наша знімальна група побувала в гостях у небайдужої криворожанки.
Валентині Миколаївні 72 роки і в'язання – одне з її хобі. Живе неподалік народного дому. Розповідає, як рік тому не могла дивитися без сліз на переселенців, які приїжджали до нашого міста ледь не босими і в капцях. Тоді й вирішила, допомагатиме, чим може.
У мене нав'язані носки були, то я несла там продукти, що, і взяла носки, думаю, діткам для ножок. А потім поговорила із дівчатами, вони кажуть, і солдатам нашим треба. Ну, я й почала в'язати. В'яжу і в'яжу, зараз вже, мабуть, більше 70 пар відправила, лиш би в них ножки не мерзли.
Жінка в'яже щодня. На одну пару шкарпеток йде приблизно 2-3 дні. Пряжу їй дають у народному домі або приносять небайдужі люди.
Хто принесе якийсь світер чи шарфік, ну я дивлюсь таке, щоб воно було гарне, не затерте, не заношене, стираю, розпускаю, роблю клубки і в'яжу.
Кольори шкарпеток намагається обирати яскраві, щоб зігріти та порадувати бійців. Каже, що чорних кольорів зараз і так в житті багато. Спиці і нитки завжди біля неї. Кожну хвилину, каже, намагається прожити з користю.
Наші хлопці в ЗСУ, їм дуже тяжко. Це треба допомогу робити, хто яку може. Я зрозуміла, що я цим можу допомогти.
Аліна Чистосердова, Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день.
Синдром річниці. Минув найдовший та найтяжчий рік для українців. Тривожний стресовий час позначився на емоційному стані кожного в Україні. Знати, скільки ще триватиме війна і що доведеться пережити, неможливо. Та можливо і потрібно підтримати свій психологічний стан. Як саме, поділилась психологиня.
Рік тому день почався з шоку і неусвідомлення того, що почалася війна. Психологи пояснюють, це була перша фаза. Для когось вона була затяжною, а хтось знайшов у собі сили діяти.
Хтось ішов і до лав ЗСУ ставав, хтось виїжджав і вивозив свої сім'ї з країни, так, хтось об'єднувався у волонтерський рух і допомагав. Але зараз вся країна, вона об'єднана у цьому супротиві, у тому, щоб дати відсіч. Тому ми реагуємо індивідуально.
Переживання сильних емоцій, травматичних подій виснажує. Рік українці провели у ситуації невизначеності і далі продовжують жити у цьому стані. Для психіки це складно, оскільки неможливо розрахувати внутрішній ресурс на те, аби його вистачило до кращих часів, розповідають психологи.
Ця війна, вона це такий тест на зрілість. Ми його не замовляли, але ми в ньому, і кожен з нас вимушений приймати якісь складні рішення, яких не приймали до цього. І тут немає місця інфантильності, людям доводиться брати відповідальність за свої рішення, що ускладнюється в зв'язку з тим, що ми в ситуації невизначеності.
Психолог радить, у такій ситуації важливо знайти точки опори, планувати настільки, наскільки це можливо, зрозуміти для себе, що можна зробити, а за що братись не варто у кожній конкретній ситуації.
Не вимагати від себе якоїсь певної реакції, розуміти, що все, що ми відчуваємо, це все нормально, і навіть якщо ми нічого не відчуваємо зараз, це теж нормально. Тобто потрібно зняти з себе вимоги, звернути увагу на якість сну, на свій денний графік, так? Тобто давати собі достатньо відпочинку.
Найскладніше, говорить Євгенія Журавель, це те, що ми нині не можемо зараз нікуди дітися від переживання цього травматичного досвіду, бо він все ще триває. А у річницю війни когось можуть накрити емоції з новою силою.
Ось ця гострота, цей шок, який ми всі пережили в ті дні, він із новою силою у нас от проявиться. Так, тому ми будемо відчувати знову такі нестабільні емоційні стани, нас буде так провалювати емоційно, ми будемо відчувати себе пригнічено, ми будемо дуже багато згадувати, дуже багато горювати.
Щоб полегшити свій стан, Євгенія радить піклуватися про себе, наскільки це можливо, дозволити собі відчувати та проживати будь-які емоції, не нехтувати підтримкою та за потреби звертатися до спеціалістів. Аліна Чистосердова, Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.
І це все на сьогодні. З вами була Карина Крикун. З вірою в перемогу і в Україну. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі Рудана.